Краса, практичність, стригти не треба, і ще й шкідників долає, і бур'яни витискає. Найзаповітніша мрія власника приватного будинку. Посіяти газон, мати гарну траву, яку не потрібно стригти. І чи це взагалі можливо? Можливо. Я, будучи маленьким хлопчиком, в далекому селі на Вінниччині пішов у садочок. І я грався на такому газоні. Ой, що то була за краса! Джмілі літають, дітки бігають, граються, воно м'якеньке, в ноги не колить, босяком по росі, ну то взагалі мрія. Це правильно. Біла конюшина, в нас казали горішина, з Данії приїхав нам Рівендел. Це все про мікроконюшину, яка росте до 15 см, є гідним конкурентом для бур'янів, майже завжди виграє цю конкуренцію, тобто вона витискає бур'яни з ділянки, робить щільний килимок, покриваючи весь ґрунт. І ще одна заслуга цієї травички: якщо її посіяти в садочку, особливо обсіяти пристовбурні кола, дерева будуть теж здоровіші, адже вона насичує ґрунт азотом, а в такому ґрунті важче вижити личинкам хруща, різним личинкам жука, ковалика, чого б там не було, наприклад, пильщика сливового і інших ґрунтових шкідників. Краса, практичність, стригти не треба, і ще й шкідників долає, і бур'яни витискає. Всі заслуги цієї трави. Тому сійте Рівендел, якщо бажаєте менше мороки і мати найкращий сад в окрузі. З агромаркетом «Ваша грядка» менше зусиль, більше врожай.